Чому, маючи успішне життя, ми відчуваємо порожнечу? Чому, навіть знаючи стільки про себе, іноді не впізнаємо себе у дзеркалі? Чому у світі безмежних знань, курсів і практик ми раптом починаємо шукати щось зовсім інше? Цей пошук не про те, щоб стати кращою, і не про те, щоб щось довести. Це про пам'ять. Про тихий внутрішній голос, що шепоче: ти вже була собою, але забула. Настав час згадати. Справжній розвиток не в тому, щоб бігти вперед, а в тому, щоб зупинитись і глянути всередину. Не ще одна роль, а зняття усіх масок. Не ще одне досягнення, а живе відчуття. Ось я, справжня. Цей шлях не має чіткого маршруту, але він завжди веде вглиб, до тіла, до серця, до мудрості, яку ти носиш із собою вже не одне життя, до справжнього я, яке не треба вигадувати, його треба відкрити, впізнати і повернути в своє життя. Вітаю, я Таїсія Сергеєва BYRON, енерготерапевт та жіночий наставник. Я підготувала для вас цікаву та актуальну тему і розкриємо ми її через п'ять ключових питань. Поїхали! Перше, що таке розвиток і саморозвиток насправді? Саморозвиток – це слово, яке сьогодні звучить звідусіль. Воно на слуху, воно продається, воно прикрашає обкладинки курсів, блогів, книжок. Здається, що це щось модне, майже обов'язкове. Якщо ти не розвиваєшся, ти стоїш на місці. Але що це насправді? Розвиток – це не змагання за версією себе два нуль. Це не про те, щоб накопичити знання, навички, сертифікати чи лайфхаки. Це не про кар'єрний ріст, тайм-менеджмент чи вміння раніше вставати. Це все лише поверхня. Справжній розвиток – це повернення до тіла, яке давно просить тиші, до серця, яке втомилось слухати чужі голоси, до внутрішнього дому, де живе твоя справжня, незамаскована сутність. Це як довга неспішна мандрівка до себе, у якій ти не кудись біжиш, а зупиняєшся, щоб прислухатись. Це подібно до того, як людина після великого міста переїжджає в село і вперше за роки чує, як співають птахи. Розвиток – це коли в тобі стихає шум, і ти нарешті починаєш жити не наперед, а зсередини. Це не про те, щоб щось додати, а про те, щоб зняти шар за шаром усе, що не твоє. Ролі, які ти несеш роками, переконання, які прищепили в дитинстві, страхи, які навчили тебе мовчати. Уяви жінку, їй за тридцять. Вона начитана, розумна і з блиском в очах. Вона пройшла десятки курсів,